Я не можу знайти сина. Я думаю, його викрали. Я в консульстві США у Франкфурті.
Ви зареєстровані.
Ми подаємося на робочу візу. Джоше! Мій син зник 2 години тому. Я хочу поговорити з німецькою поліцією.
Німецька влада і поліція там безсилі.
Хтось викрав Джоша і хоче це приховати.
Знайдіть її. Але щоб по-тихому.
Вона просто налякана мати.
То хто ти така? Мене такого навчали.
Вона воїн. Недооцінив тебе.
Де Джошуа?